Прямо глянь, спочинь. Струнко. Пісня новаків та новачок.
Ми діти українські, ми юні, мов квітки, маленькі жовтодзьобі, плесові новаки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Ми любим рідні хати, широкий степ і гай, від Сяну до Кубані лежить наш рідний край. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну.